Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні я вам розповім, як ми запускаємо YouTube канал в вертикалі Ecommerce для заробітку на партнерках. Поїхали! Нагадую, що наша команда YouTeam займається арбітражем трафіку на YouTube. Тобто ми створюємо YouTube канали і переливаємо органічний трафік з нашого каналу на партнерки. Так монетизуємось на цьому і заробляємо. Основні кошти ми заробляємо з вертикалей, таких як iGaming та фінансових вертикалей. Ecommerce – це вертикаль, яка для нас поки що нова, але я хочу просто показати підхід, як ми створюємо проект, що ми хочемо досягти, на який результат хочемо вийти, а вийде це в нас чи ні, ну це вже побачимо згодом, історія все розставить на свої місця. Я створив ось таку невеличку майнд-карту для того, щоб і вам, і мені було зручніше в усьому орієнтуватись. Називається «Запуск e-commerce проекту арбітраж трафіку на YouTube». Тобто покроковий план, що ми збираємось робити, і ось тут зараз давайте про це більш детальніше і поговоримо. Крок перший. Ідея та автор. Проект GameStuff, огляд гаджетів. Давайте я вам відразу його покажу. Ось тут я його відкрив. Зробили шапку, зробили наш логотипчик, і ось Сергій, який і веде цей проект. Поки залито 5 відосів, проект по факту тільки стартував, як бачите, йому місяць, він тільки місяць у нас як працює. І ось перший відос, який вже
Температурі.
почав отримувати якусь органіку, якийсь трафік. Так, уже є перші коменти, уже ми бачимо тут по статистиці від IQ нам показує, що ми почали виходити якісь топи. Теги підібрані не зовсім так, як треба, але це вже моє недопрацювання, так, тому що я не перевірив, але в цілому, якщо навіть цей ролик додати декілька тегів, то можна отримати кращі результати. Але навіть так, як бачите, відос вже стрельнув і вже ми отримали 19 перших підписників. Повністю органічно, ми ще цей канал зовсім не просували. І ось так він виглядає. Тобто на цьому каналі ми будемо оглядати, як бачите, ігрові мишки, мікрофони, клавіатури, навушники, веб-камери, всю периферію, яка зв'язана з комп'ютерними девайсами, з комп'ютерами, можливо, навіть компи будуть на огляді. І от вся ця електроніка, всі гаджети, які потрібні для гри, так, ми і будемо оглядати на цьому каналі. Повертаємось на нашу майнд-карту. Як бачите, автор тут Сергій Вовкогон, так? Людина з, я б сказав так, багатогранна. В нього він і машиніст метро, в нього свій рок-гурт, він і грає в комп'ютерні ігри, записує, створює відоси, тобто в нього ціла купа наборів скілів, таких, що, <laughs> дай Бог кожному, щоб такі були. Ну, як людина, просто адекватний пацан, з яким приємно проводити час і спілкуватись. Тому Ми з ним зійшлись випадково, він побачив один з відосів, де я ще набирав блогерів на студію. Він мені написав: "Макс, от я є такий, давай запустимо проект, от в мене все є для цього". І я сказав: "Ну окей, давай, у нас якраз є для цього студія, можеш до нас приїжджати, записуватись, у нас, в принципі, також все для цього є". І невеличка така передісторія. В передісторії я скажу так: ми запустили канал один тестовий з одним з інтернет-магазинів. Я думаю, якщо ви глянете, цей інтернет-магазин тут присутній в усіх цих відосах, так, то ви зрозумієте, що це за інтернет-магазин. Запустили ось такий каналчик, який з 4 відосів зробив оберту щось там під 200 тисяч гривень, і 3 тисячі гривень ми заробили з цього комісії. Так, комісія в e-commerce малі, тому, ну, не треба розраховувати, що тут буде так, як в бетінгу, де вам будуть 50% на рефшару давати. Так, тут такого немає, тут комісії мінімальні, але тут є куди розігнатись, скажімо так, тому що товарів велика купа, ці канали можуть набирати багато переглядів, і якщо ви зберете базу, то ви зможете ще й рекламу потім продавати. Ну, про монетизацію ми ще поговоримо пізніше, але оця стартова модель, коли ми з 4 цих відосів заробили 3000 гривень, дала нам розуміння того, що цю модель можна масштабувати. Тобто ми протестили на мінімальних об'ємах, так, зробили 4 відоси, побачили, що ось, наприклад, 16 тисяч набрав, 4 тисячі переглядів набрав, 4600, ну ось цей так сильно не зайшов, але ж, ну, 440 переглядів. Це не так багато, але все одно щось є. І, в принципі, дивлячись на цей канал, я зробив висновок, що так, ми можемо йти в цьому напрямку, в напрямок e-commerce, але нам треба допрацювати взагалі структуру і модель. І давайте, от уже на проєкті GameStaff ми трішки попрацювали, і давайте я вам далі розповім, що ж ми зробили. Переходимо на крок другий, це створення контенту та монетизація. І тут ми бачимо формат контенту, топи та рейтинги товарів. В принципі, тут нічого не змінилось, тому що це конвертить і продає найкраще, топи і рейтинги, тим більше в e-commerce, де купа товарів, їх можна робити дуже багато. Це must have, тобто робіть топи, рейтинги товарів, і це буде продавати. Контент на нашій студії в Броварах, тут, де я знаходжусь, сюди приїжджає Сергій, ми тут все знімаємо. І от саме основне, що ми докрутили і допрацювали, це моделі монетизації. Перша – це партнерки e-com-магазинів, це те, що і було. Друге – це кредитні партнерки. І ось тут я б трішки зупинився. Ми створили в партнерці PDL-PROFIT вітринку, яку ми просто почали додавати в наші огляди товарів і їх рекламувати. Для чого це робиться? Ну, просто щоб було розуміння, що людина може не купити товар, але взяти кредит і потім купити цей товар, так? Тому що, ну, багато людей беруть товари в кредити, і ми просто почали в відоси вмонтовувати рекламні інтеграції, так? Ну, відос у нас і так по факту рекламний, тому що ми робимо там рейтинг ігрових навушників, так? Він і так продаючий, рекламний, але ми в цей рекламний ролик вставляємо рекламу з партнерками. Ну, я, наприклад, також дивлюсь купу рекламних роликів, тому що мені це треба. Так, коли я вирішую якусь свою задачу, мені треба була камера, я дивився огляди на камери, які мені потрібні були, і зрозуміло, що це також реклама, і це повинна бути правильна, зрозуміла, логічна реклама. Тобі не мають впарювати щось, так? Тобі мають реально підказати те, що тобі потрібно, так? І от тут ми робимо ось ці огляди товарів, туди врізаємо невеличкі інтеграції, вставки там на 15-20 секунд, що можна ось тут на нашій же вітрині взяти кредит. Людина може перейти, взяти кредит, це додаткова монетизація цього проекту. Наступна історія – це кешбек-сервіс. Як ми монетизуємо кешбек-сервісами? Кешбек-сервіси ми створили окремий телеграм-канал і залучаємо людей також в рамках цих відосів. Ну, якщо ви зайдете навіть на цей канал GameStaff, ви можете глянути парочку відосів, подивитися, як це працює. Ми залучаємо людей, закликаємо, точніше, людей підписуватись на наш телеграм, бо в телеграмі є посилання на кешбек-сервіс. Якщо ви хочете купити з кешбеком, то ви ще й можете встановити кешбек-сервіс. І це також дуже важлива темка, тому що людина на етапі першому контакті, так, вона може не купити товар, вона може не взяти кредит, а зареєструватись в кешбек-сервісі, це якби може вона це зробити, і потім тобі гроші з цього кешбек-сервісу будуть долітати вже на протязі довгого часу. Ну і перша там невеличка комісія за те, що людина тобто внесла свої дані та підтвердилась. Тобто в нас вже додатково дві моделі монетизації. Це кредити перше, і друге – це кешбек-сервіси. І третя модель до монетизації – це продаж реклами та партнерські умови з маленькими магазинами. Про це я ще поговорю далі в наступному кроці. Про моделі монетизації на реальному прикладі. Давайте відразу перейдемо на наш канал і відкриємо, наприклад, ось цей наш відос. Так.
Що
І що ми тут можемо бачити? В описі зрозуміло, що тут будуть наші офери основні, так? Якщо це топ-5 веб-камер, то ось тут веб-камери, і тут ось у нас ідуть вже веб-камери, тобто огляди цих веб-камер. Так? І далі купити товари в кредит. Бачите, в описі. Що ми для цього зробили, щоб люди клікали на це посилання? Тут десь в відео, зараз я швиденько знайду, о, ось воно тут.
Якісь товарів, але коштів не вистачає, ви можете оформити онлайн-позику всього за 15 хвилин. Кошти можна використати та повернути з зарплати.
Ну, я думаю, ви зрозуміли, так? Іде просто рекламна інтеграція кредитів, так, і заклик про те, що можна взяти кредит в описі під цим відео, натискайте, людина переходить, натискає і потрапляє куди? На нашу вітринку. Ось наша вітринка, так. Ми її створили в партнерці ось цій PDL-PROFIT. Ви можете також зайти на партнерку, зареєструватись і створити вітринку там буквально в пару кліків це все створюється. І на моєму каналі, щоб ви обов'язково також підписались, є повний огляд партнерки, і там також можете переглянути. І навіть є окремий з проєктів під МФО, під кредити, так, які ми запускаємо, і це одна з вертикалей, на якій ми заробляємо. Тому рекомендую її додавати навіть в ось такі e-commerce проекти, тому що це працює, і це також ось це як модель монетизації і домонетизації ваших проєктів дуже класна історія. Тому рекомендую, можете брати для себе, щоб з цим працювати. Посилання на партнерку PDL-PROFIT буде в описі під моїм відео, тому переходьте, реєструйтесь обов'язково. Так, посилання далі на телеграм-канал. Телеграм. Ну, зрозуміло, що тут можна перейти в Телеграм. Якщо ми відкриємо додаток, так, ось наш телеграм-канал. І тут у нас є, ну, і посилання на кредити, так і кешбек-сервіс, щоб економити на покупках. Якщо людина натискає на цю кнопочку, то вона переходить на кешбек-сервіс, і тут зрозуміло, що партнерка з нашим реферальним посиланням, і з цього ми також отримуємо комісію. Тобто, це значить, що у нас є три моделі монетизації нашого відосу, який і так вже заточений під заробіток на партнерках, і ми цим самим докручуємо конверсію. Так? А наступна і основна модель – це продаж реклами, так, про яку ми будемо говорити на кроці третьому, і зараз ми до нього і перейдемо. Йдемо далі. Крок 3. Отримання товарів на огляди. Що ми тут робимо? Ми договір підписуємо з великим магазином. На жаль, не можу назвати, що це за магазин, але ми хочемо отримувати товари на огляди, так, і для цього нам потрібен якийсь магазин, в якого будуть всі товари. В маленького магазину ми не можемо отримати велику кількість товарів на огляд, ну, тому що в них немає такого асортименту і складу. Нам потрібен магазин, і ми зрозуміли, що це якби він-він модель, так, якщо нам цей інтернет-магазин буде давати товари на огляд, а ми будемо оглядати і переливати на цю ж партнерку цього ж інтернет-магазину трафік. Він буде отримувати і заробляти на, грубо кажучи, клієнтах, так, яких ми йому залучаємо, а ми будемо мати товари на огляд, ну і така в нас виходить він-він модель. І наступне – партнерські умови з невеликими магазинами. Так як я говорив, ось тут в моделі монетизації, продаж реклами та партнерські умови з маленькими магазинами тут також це повторюється. І що я маю на увазі? Якщо у вас є невеличкий інтернет-магазин, де ви продаєте якісь девайси, або у вас якась вузькоспеціалізована тематика, і ви хочете також зробити огляд, і вам це було б цікаво, але у вас немає всієї інфраструктури партнерського маркетингу, тобто немає системи аналітики, не можна створити кабінет, ви не інтегровані в партнерки і так далі, і так далі, і вам взагалі не хочеться з цим розбирати, що і як це працює, вам до одного місця, вам хочеться от зараз замовити якось рекламу і створити класний крутий огляд своїх товарів, то ви можете замовити це в нас. Поки що це коштує 100 баксів. Уточняйте, можливо, на момент перегляду відео ви Тобто ціна може змінитись, але на даний момент ви можете написати мені або Сергію десь цим каналом, так, і уточнити, Макс, наприклад, чи можна, ми зробимо огляд на вашому каналі своїх товарів. Я вам кажу, да, окей, можна, ви відправляєте кошти, ми робимо огляд і просуваємо цей відос в топ видачі. Тобто ми в моменті відразу отримуємо кошти і окупаємо відос, так, продакшн по факту. Ви отримуєте трафік, який буде вам, ну, отримуєте відос, який буде вам на протязі всього свого існування і існування каналу приносити якийсь трафік, тому що ми його будемо висувати в топ-видачі. Ви отримуєте трафік на свої товари, ми отримуємо підписників і розвиток каналу. Я думаю, також і для вас, і для нас це він-він модель, і ви можете ще й цей відос використовувати в якихось своїх рекламних кампаніях, ну, тому що там вже буде, по суті, ваш проект, ваш інтернет-магазин, і це, по факту, відос, яким користуватись ви також зможете. Тому от такий крок 3 – отримання товарів на огляд, це для нас дуже важливо, і для вас, якщо у вас є такий магазин, також було б цікаво. Крок 4 – просування та масштабування. Ми будемо наші відоси просувати в топ-видачі на ютубчику, тому що в нас є свій сервіс по просуванню відео. По факту, як ви вже бачили, як наші відоси, з чого вони складаються, так, це огляди товарів, людина переходить, купує, ми отримуємо комісію. Але для того, щоб людина подивилась наш відос, вона повинна десь його знайти. І тому по таким запитам, наприклад, якщо вона напише «купити ноутбук», ми маємо стояти в топі, для цього ми будемо ці відоси просувати, людина переходить, бачить нас, ну і далі вже по сценарію, так, вона дивиться відос, якщо їй щось зацікавило, або кешбеки, або кредит, або товар, вона це все, ці всі послуги і товари може купити, отримати, за що ми будемо отримувати свою комісію. Якщо це маленький магазин, так, який ще не дійшов до створення своєї партнерки, не інтегрований там з CPA-сітками, то, звичайно, ми з таких магазинів чарджимо кошти відразу, так, і потім створюємо під них відос. Цей відос, по факту, ж цей магазин може використовувати і для себе, так, якихось своїх цілях, і отримувати трафік від нас уже на постійній основі, тому що ми цей відос також будемо просувати в топ-видачі. Ну і реклама від Google. Саша наш, який вже створив сервіс по просуванню, він же і буде займатися рекламою, тому що він вже це надає як послугу клієнтам нашим, так, які до нас зайшли на послуги просування відосів на ютубчику. Також вони можуть отримати ще й послугу офіційної платної реклами від Google. Це також буде коштувати якихось грошей, але зараз не про це. Зараз все-таки про те, що ми це робимо для себе. Так? Зробимо просування в топ. Запустимо платну рекламу, це буде трішки згодом. Для того, щоб запускати платну рекламу, у нас же має бути повністю готова модель і повністю наповнений канал. Тобто, щоб людина з платної реклами, коли заходить на канал, бачила, що ага, на цьому каналі регулярно викладаються відео, вже є багато відосів, ага, побачила те, що їй цікавить. Якщо людину цікавить, наприклад, товар, якого в нас іще немає, так, в оглядах, то вона може просто не підписатись. Або якщо вона побачить, що вона шукала там щось таке, ну не знаю, якісь штативи для мікрофонів, так, або кронштейни для моніторів. Щось таке, чого в нас немає, так, вона перейшла, глянула, і вона просто піде і відпише, ну, тобто не буде підписуватися. Якщо побачила наш відос, так, є вірогідність того, що вона підпишеться, і от так працює платна реклама, краще працює для великих якихось каналів і магазинів, ну, тому що у людини більше шансів зацепитись. Звичайно, все залежить іще багато від креативу, але це вже про рекламу, давайте поки про це не будемо, давайте поки договоримо вже про те, як ми запускаємо все ж таки наш e-commerce проект і що ми хочемо з цього отримати. Переходимо до останнього кроку, це крок п'ятий, запуск свого магазину. Вузька високомаржинальна тема, чохли на телефони, планшети або ноутбуки, мерч і так далі. Для чого взагалі ми це будемо робити? Ну, тому що, як ви вже зрозуміли, комісії на e-commerce проектах дуже мінімальні. А коли в тебе є якась велика аудиторія і ти її продаєш по факту за 2-3% комісії з продажів, ну це якось не комільфо, м'яко кажучи, так? Тому треба якась вузька, високомаржинальна обов'язкова тематика, якою, точніше, можна домонетизовувати ось цю аудиторію, так? І якщо це будуть чохли, так, якісь привезені з Китаю, так, або якісь чохли на планшети, або свій мерч. Ну, можна ще думати про це довго, які тематики вузькоспеціалізовані можна продавати в рамках аудиторії, яка в нас буде зібрана на каналі з комп'ютерними девайсами. Але, ну, суть і ціль одна, просто підвищення маржинальності для того, щоб можна було з того ж самого оберту отримувати більше грошей. Звичайно, продаючи товар, який людині буде потрібен. Якщо ми будемо робити огляди на якісь там нові айфони, так, то чому б нам в цьому відосі не сказати, що у нас отут є свій інтернет-магазин, де ми можемо продати вам чохол з безкоштовною доставкою, так, якщо ви купите з нашого відео. Ну, тобто можна там вже придумувати і говорити про різні речі, але запуск свого магазину – це, я вважаю, обов'язкова тема для кожного YouTube каналу, який досяг до якогось рівня, якого вже є якась підписна база, тому що, ну, по факту ти або робиш контент і з цього заробляєш, або робиш контент і з цього не заробляєш. Тобто вибір за кожним. Є YouTube канали, які там роками просто створюють контент, продають якусь там мінімальну рекламу магазинам, за дуже дешево, так, не розуміють, як це має працювати для магазинів, і не розуміють, чому у них дешева або дорога реклама, тобто не працюють на результат. Ну, це вже інша історія, і якщо ви хочете такий YouTube канал, ну, робіть собі на здоров'я. Ми просто трішки в іншу тематику заточені, ми хочемо робити і робимо YouTube канали, які нам приносять кошти. І тому ми точно будемо запускати свої інтернет-магазини під e-commerce проекти. Просто на це треба трішки часу. Так, все одно це якась базова інфраструктура. Купити сайт, купити домен, там, хостинг, так, налаштувати це все, інтегрувати з CRM-кою. Ну і далі тут fulfillment або дроп. Це 100%, тому що, ну, я вже, якщо чесно, натаскався зі своїми складами. Ми робили 500 відправок в день в нашому фруктовому проєкті. Ще й це був скоропорт, це був наш склад. Боже, друзі, просто нікому не рекомендую лізти в таку тему. Ні, ну на старті, звичайно, дуже класний досвід, я багато чого навчився, але я і зрозумів, які я помилки допускав, і тому зараз це точно буде або fulfillment, або дроп. Я сфокусуюсь на тому, що в мене реально виходить, а реально виходить це рекламні кампанії, так, маркетинг, оці системи, моделі, структури створювати, а саме займатися операційною діяльністю з товарами, з менеджерством, так, з обробкою замовлень, ну, це трішки не моє, тому краще це все делегувати. На мою думку, якщо у вас це виходить і вам це по кайфу, ну, на здоров'я робіть, і нехай ви будете тільки від цього щасливі. Але я зрозумів, що для мене краще запускати це все на фулфілменті, вже є знайомі, в яких є свій фулфілмент. Тобто, і хто не знає, то фулфілмент – це по факту склад, який приймає товари від вашого постачальника, так, там стікерує їх, додає в базу, навіть може оброблювати замовлення, які приходять вам з сайту, і потім ці ж товари відправляти. Тобто ваше завдання просто організувати все так, щоб товари їхали від когось тут на ваш фулфілмент, так, а фулфілмент вже буде відправляти це все по Україні, оброблювати ваші замовлення, і це якби класна тема. Тому крок 5 – запуск свого магазину. Свій магазин буде трішки згодом, коли ми обростемо підписною базою і будемо розуміти, що в нас вже є люди, які слідкують за каналом GameStuff, і тому поки для цієї інфраструктури, ну, немає сенсу витрачати кошти, щоб створювати свій інтернет-магазин. Як тільки обростаємо трафіком, тоді, звичайно, ми бачимо, що ага, у нас тут от на 300, 400, 500 тисяч продажів товарів в інших інтернет-магазинах. Ми побачили, скільки товарів ми продали, зрозуміли, що у нас вже є ця база, і розуміємо, що от на цьому етапі так, ми порахуємо математику і зрозуміємо, що будемо створювати свій. Але в планах точно є. Коли ми до цього вийдемо, я не кажу якщо, я кажу коли. Тобто наше завдання ставити собі цілі KPI, на які ми можемо впливати. Якщо ми можемо впливати на те, щоб створювати один відос на 7 днів, то ми будемо це робити. А чи залетить цей відос в топі, чи станемо ми суперпопулярними, ну це вже те, на що ми дуже сильно вплинути не можемо. Ми можемо вплинути тільки на наші дії, і тому ми їх робимо. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам ролик цей зайшов. Якщо так, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, там буде ще багато цікавого. Ми будемо оглядати ще більше проєктів. Можливо, навіть поговоримо про проекти на Індію, проекти на якусь Мексику, на Європу, на Штати, де було б трішки, можливо, комусь більш цікаво, не тільки говорити тут про проекти на Україну і що ми робимо, тому що, ну, більшість того, що я показую, це на етапі тесту, а того, що працює, ну, не хочеться якби сильно це палити, тому що, ну, ніхто не відміняв Ctrl-C, Ctrl-V з боку підписників. Але якщо ви все ж таки хочете отримати до цього доступ, то ви, звичайно, можете потрапити до нас в команду. Якщо у вас є досвід заливу з YouTube на партнерки, то заповнюйте форму в нас на сайті. Якщо досвіду немає, то залітайте на навчання, проходьте навчання. Зараз я ще роблю величезне оновлення нашого курсу Тест-Драйв. Ви зможете зайти, пройти, потрапити в команду, будемо разом з вами працювати і запускати ось такі проекти. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!